Вітаю всіх! Робила попереднє відео, мене просили підписники. Відразу скажу про це. Вибачте, ні. І в новинах побачила, що перекидається техніка на Запорізький напрямок. Ось в чому справа. І мені не показувало там ніяких рухів позитивних для нас. Давайте я подивлюсь до кінця серпня, все-таки ще раз. Я, може, можливо, його дивилася, я ще буду повторювати. Це таке. Давайте так. Запорізький напрямок. Місто Запоріжжя в мене є шоц. До речі, там також не весело. Запорізький напрямок. Яка тенденція до кінця серпня там буде? Запорізький напрямок. Загальна тенденція яка? Дуже багато ресурсів. Зміна ситуації в важку сторону. Щось буде знову окуповано. Буде. І зростає сильніша небезпека. Кінцевий результат який? Ворог там дійсно має плани. Але сімка кубків. Це дуже добре для вас, любі мої. Там не буде сильнішої окупації. Не буде. Можливе якесь маленьке просування, але без глобальних. Четвірка пентаклів. Концентрація на цьому питанні. Дійсно, це правда. Тепер давайте я розгляну. Так. Стан З С У. Запорізький напрямок до кінця серпня. Стан З С У який? Стан З С У дивимось. Ну, підтримка. Ой, намагання рухатись, тримати, ну, все по колу. Стан ворога який? Жертви, так. Отримають підкріплення. Вони обновлюються добре. Кінцевий результат по З С У який? Кінцевий результат по ворогу який? Ті тримають, ці лізуть. Ну, скажу так, бойня буде. Двійка мечів на дні колоди. Що мені вам сказати? З двох сторін боротьба, і воно як стичка. Не скажу, що це просування. Не скажу. Не скажу. Тепер давайте подивимось. Ворог матиме до кінця серпня успіх на Запорізькому напрямку. Ворог до кінця серпня матиме успіх на Запорізькому напрямку. Якийсь успіх буде, відразу кажу. Причому випав Єрофант, там одні замовчать, інші подадуть як щось таке грандіозне.
Чи точковий успіх, успіх точковий, відразу скажу. Точковий. Десь на лінії фронту, недалеко від лінії фронту це буде. Не хвилюємось, прям не бачу проривів. Хитрощів, багато хитрощів вночі, обережно. Хитрощів, маніпуляцій і досить нечесних дій. Наступ так, там буде активний наступ. Запорізький напрямок, е, ситуація буде загострена. На жаль, буде. Неприємно, але все-таки.